В статті... За... Та для чого ви це робите? Протокол, Протокол ви мене ми не Я виходжу з машини, ви мене не, не дергайте. Що ви собі дозволяєте? Ну, Приставтеся для початку. Посвідчення. Посвідчення знімати не будуть. Я не буду знімати, Олександр. я прочитаю голос. Дівенець Олег Іванович. Все, Іспектор... на вас буде Термін. 0,5, -е. то дійсно ви видане ви? Дійсне, до 05-го вийшов термін світ. Посуд... Дійсне до 26-го 26 вам представляю. Що це ви за руки тянете, як то ви мені? Машину поламали? Машину я вам не маю. Як ви дверку подьоргнули, до чого ви це робите? Нічого, Що я ну? Я можу, можу тебе поясняти комусь другому. Що, зморушники, На по вас буде одягнуто на руки. Кузенко Ірина Ігорівна. Я затримання. Постанову мені потрібне затримання на місці. Яку постанову? Це означає? А, а за чого я громадянин за на, на мене мене документи, документи, України. Іван ще Іван Іван. Я звідаю, що чекаєте. Дивіться, хорошо. Чекайте. Ви мене не ловіть, завітки. Ви не під'являєте документ, ви не чуєте чи ні. Ви мене че. Расажіть, ви чуєте мене чи ні. Телефон, Чекайте секунду. Ви не виконуєте законну вимогу. Вас Яку? буде проводено На підставі порушень правил дорожнього руху, Тут не пред'являння документів, не під'являння документів. Доказ, це не є підстава для затримання. Це, це не є, під... думку, що ви це не моя думка. ваша думка. Я визивайте від відповідального чекання. Відповідальні ми самі, і вас буде значити Я вам пояснюю, що ще раз вам пояснюю. Під'являєте. Документи я не ковід, що це було менше і доставимось Ви будете не видаємо. Визивати ніколи. Ми прийдемо як ви пояснити цю ситуацію, що ви щось відірвали мені ручку на автомобілі? Ми все да, Вже пояснили. Ви не я тримаюся за двері. Ви вирвали ручку. Так от це я спілкуюся з вами. Самостійно в наш транспортний засіб їдемо у Жоратський рух. Так, ну все, пішли. Е, мені Дивайте, треба війно. пояснення, чому це так сталося? Що ручка від автомобіля відрвана? Ну відрвана. І... Я та я щось до цієї ручки маю. Ви я тільки що в мене тримаю. на відео я зафіксовано, я мене, що мене ви тірнули дверку. Ви можете написати всі заяви. Я все напишу всі заяви, ви не переживайте. Закривайте. Як це може бути ручку відірвати і мене тягнути з машини? Що це за херня? Закривайте свій транспортний засіб. Ви правильно сказали, що ви будете відповідати за свої переповноваження. Да. Нічого собі не дергає мене за машини, тягне ручку відриває мені на машині.